Вітаю! Спецкор на зв'язку. Мене звати Наталія Швеченко і це новини за тиждень. Поки ви відпочиваєте після насиченого переможного бою Усика, ми підготували найважливіші події прикордонної Сумщини, аби ви не пропустили головне. У день дванадцятого травня у Сумах пролунав вибух під час оголошеної повітряної тривоги. Рашисти завдали ракетного удару по околиці міста. Обійшлося без жертв. А от у Краснопільській громаді цього ж дня внаслідок артобстрілу в одному з будинків загинув сімдесятирічний чоловік. Його дев'ятнадцятирічний син та сорокаоднорічний родич отримали поранення. Ввечері того ж дня росіяни обстріляли Білопілля на Сумщині з реактивної системи залпового вогню. Один із снарядів влучив у будинок, в результаті чого бабусю присипало будівельними матеріалами. Де Ес Ен Ес врятували жінку з-під завалів.
В хату прям попало, да?
Да, прям.
В хату попало, да, прямо хлопці, да?
Прям сюда.
Так чи до сусідів?
Тут лежала бабушка. Ну, протереть чуть-чуть. От пыли лицо. Не-не.
Як завищу та все це чула.
Минулого тижня внаслідок артобстрілу Есманської громади загинула жінка. Пошкоджено щонайменше чотири приватні будинки, повідомили в обласній прокуратурі. У ніч проти дев'ятнадцятого травня росіяни атакували Україну безпілотниками. Усі тридцять сім вдалося збити силами протиповітряної оборони, в тому числі у Сумській області. Цього тижня інфопростір Сумщини сколихнула заява керівника головного управління розвідки Кирила Буданова. В інтерв'ю американському виданню він повідомив, що Росія може розпочати новий наступ у Сумській області. Тим часом очільник Сумської адміністрації Олексій Дрозденко заявив, що наступальних дій військових ер еф на Сумську область не зафіксовано. Триває евакуація людей з Білопілля. Мер міста повідомив, що у перший день чотирнадцятого травня з міста виїхало двадцять вісім людей, серед них шість дітей. Евакуація триває.
Об'явлено про евакуацію, про обов'язково в Білопіллі, Ворожбі, зокрема, вчора ми приймали заяви від громадян, які хочуть виїхати в більш безпечне місто. Сьогодні було визначено місце збору. На даний момент те, що ми маємо, все записано поки що шістдесят людей. Я думаю, що основна маса людей вже все-таки виїхала, тому що ми наблюдаємо самі процес, коли дуже багато машин їде із речами, тобто відбувається такий е, самостійна евакуація людей, можливо, до рідних, можливо, хтось знайшов житло. Наразі ми забезпечуємо тих людей, яких немає можливості самостійно це зробити.
Президент Зеленський підписав законопроект про добровільну мобілізацію засуджених до лав Зе Ес У. Воювати не зможуть ті, хто відбувають покарання за злочини проти нацбезпеки, тероризм, тяжкі корупційні порушення, вбивство двох або більше людей та сексуальне насильство.
вісімнадцятого травня також набрав чинності закон про мобілізацію. Відтепер до війська призивають чоловіків від двадцяти п'яти років. Військовозобов'язані матимуть шістдесят днів для оновлення даних у Т Ц К, ЦНАПі або в електронному кабінеті. Одне з нововведень – обов'язкове носіння при собі облікового документа. І на завершення, до Дня вишиванки, який цього року відзначали шістнадцятого травня, сумчани оновили червоно-чорну вишиванку на бруківці. Цей орнамент на Соборній у Сумах з'явився у дві тисячі п'ятнадцятому році. Це рекордний для України візерунок вишиванки на бруківці, який сягає майже п'ятсот метрів. Цього тижня Україна здобула яскраві перемоги в боксі та на пісенному конкурсі Євробачення. Та найголовніша перемога чекає нас попереду. На цьому до зустрічі. Підписуйтесь, лайкайте, коментуйте.